Ну, вулиця Січових Стрільців у Львові. Неодноразово гуляли цією вуличкою. Але на цей раз ми підемо не нею. Повернемо зараз ліворуч.
Надайте копійку.
Бабця заробляє мільйони, думаю, я теж мільйонер, та? <laughs> Так часто буває, що люди, які самі заробляють багато, думають, що всі заробляють дуже багато. Крива липа. А крива липа не міняється. Ну, точніше, міняється в кращий бік. Але, але за духом лишається така ж. Така ж, яка й була десять, двадцять, тридцять. Та навіть, можливо, п'ятдесят років тому. А звідти ми йдемо. А от туди підемо. Вийдемо зараз на вулицю Дорошенка.
Тебе точно.
А тут теж кафе відкрилося. Територія прикрашена вже осінніми квітами.
Але в мене є запитання потім.
Залишається тільки домовитися, куди ми тут повернемо на Дорошенка. <laughs> Ліворуч чи праворуч. Я пропоную праворуч. Трошки прогуляємося вулицею Дорошенка. Ліворуч Банківська пішла, можна на Коперніка вийти біля Національного банку. На Дорошенка віднедавна односторонній рух.
Вона не вміє продати.
А на мотоциклах по тротуару тут <laughs> їздять завжди. Так, є. От я не знаю, чи хтось звертав увагу, бачите, будинок ліворуч. Десь номер дев'ятнадцять, якщо я не помиляюсь, на вулиці Дорошенка. Та, дев'ятнадцять. Не знаю, чи хто колись звертав увагу і дивився на нього догори.
Спокойно, иди сюда. Я ничего не хотела, я просто.
А звернути увагу варто. Трамвай номер два відчуваю по звуку. Так, це двійка. Я скажу, тут нічого крім двійки не ходить. Ну, ходить, одиниця ходить. От назустріч їде одиниця. У Львові далі тепло. І далі жовтень. А, підійшли до повороту направо, Костюшка. Там митниця. Далі університет фізкультури. А праворуч, отут, де зараз нічого, колись був Зеник. Пиво й деруни. Фестівський ресторанчик. Зараз його нема. А у Львові не тільки на площі Ринок є архітектура, <laughs> на яку варто подивитися. От знову ж таки, йдемо вулиця Дорошенка і бачите, тут жоден будинок не схожий на інший. Тобто кожен будинок якийсь інакший. Та у всьому Львові так. Ну, я маю на увазі в центральній частині міста важко знайти два однакових будинки. Ходимо до перехрестя Словацького, до головної пошти.
А, головна пошта в усій красі потрапила нам в кадр. Перейдемо трошки на вулицю Словацьку. Головна пошта. Знаю, довгий час тут можна було паркуватися безкоштовно, де так видно, що багато машин запарковано. Я не знаю, чи зараз беруть гроші за парковку, та мали би брати. Це було таке популярне місце парковки у центрі. Нас перетнемо вулицю Коперніка, вона піде наліво в центр, направо вона піде <laughs> від центру. <laughs> Правильно. Ну, направо вона піде напрямку до княгині Ольги, до Сахарова. А ми, мабуть, підемо далі Словацького. Там далі картинна галерея ліворуч. О, Пиріжкова, Пиріжкова досі в Львові. Ця Пиріжкова у Львові досі жива.
Мама потримає
Показав вам ціни на всяк випадок. Реально, одно з найдешевших місць. Хм. Я як вчився колись давніше. Любив тут пиріжки брати. Ну, правда, то розкіш була пиріжки брати. Частіше ми ходили на великій перерві, тут прямо був хлібний. На перевороті на Коперніка був хлібний магазин і брали булочки. Так звані булочки по три копійки, вони тоді вже були, звичайно, що не три копійки. За України вони починали коштувати вісім копійок. А тут, де зараз чайка. Чарка, тобто. А от Словацького, Коперніка, пошта.